Мікеланджело Буонаротті, напевно, один із найяскравіших представників епохи Відродження, приголомшливий скульптор, великий живописець, прекрасний архітектор, проникливий чуттєвий поет, який знищив сам себе. Моментами він аж надто сильно захоплювався роботою, тому в тридцять сім років виглядав на всі шістдесят. Та натомість він був визнаний сучасниками як великий майстер своєї справи. А роботи Мікеланджело і досі вражають своєю досконалістю. Привіт, мої хороші! З вами Анастасія Вітвіцька, і тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. шосте березня тисяча чотириста сімдесят п'ятого року в родині мера італійського містечка Капрезо Буонаротті Сімоні народилася друга дитина, яку назвали Мікеланджело. І хоча дід і прадід Мікеланджело вважалися процвітаючими банкірами, статус мера міста батькові великих грошей не приніс. Через місяць після народження хлопчика вони з сім'єю переїхали до родового маєтку у Флоренції. Франческа, мама Мікеланджело, постійно хворіла і була виснажена пологами. Дівчина, ще будучи вагітною, впала з коня і після народження хлопчика ніяк не могла його вигодувати. Через це малюк був доручений годувальниці. Так перші роки життя великого митця пройшли в сім'ї Каменотеса, і це, звісно, дуже вплинуло на хлопця. З раннього дитинства він, граючи камінчиками, навчився розминати глину і володіти різцем раніше, аніж читати і писати. Коли хлопець підріс, то частенько говорив, що своїм талантом зобов'язаний молоку названої матері. Смерть рідної матері настільки вплинула на психіку шестирічного хлопчика, що він став замкнутим, дратівливим і відлюдним. З часом обдарованість Мікеланджело помічає рідний батько. Переймаючись за душевний стан сина, в тринадцять років він відправляє його в майстерню до художника Домініко Гірландай, де зрештою юний творець не сильно проявляв прагнення до навчання. Та натомість там він знайомиться з технікою і основними матеріалами та остаточно захоплюється живописом завдяки новим друзям. Мікеланджело заявив батькові, що продовжувати сімейну фінансову справу не має наміру, та натомість буде навчатись художній майстерності. В тисяча чотириста вісімдесят восьмому році підліток стає учнем братів Гірландайо, які долучають Мікеланджело до мистецтва створення фресок і навчають азам живопису. До цього ж періоду відносяться його олівцеві копії таких флорентійських художників, як Джотто і Мозаччо. Вже в цих копіях виявлялось характерне для Мікеланджело скульптурне бачення форм. Вже через рік юнак почав навчатися скульптурі у художній школі, заснованій Лоренцо Медічі, у відомого скульптора Бертольдо ді Джованні. У цей період Медічі був фактичним правителем Флоренції. Там юнак познайомився з філософами Платонівської академії і з братами Медічі.
які згодом стали римськими папами. Лоренцо Прекрасний був творчим правителем, який любив оточувати себе найбільш видатними людьми того часу – скульпторами, художниками, філософами та поетами. Він швидко помітив талант юного учня, який працював над скульптурами для колекції Медічі, і в тисяча чотириста дев'яностому році поселив його у себе в палаці. Там Мікеланджело прожив аж цілих два роки, і вже тільки після смерті Лоренцо митець покинув палац. Одну хвилинку. Вподобайка, підписка, дзвіночок. Це нагадування. Давайте далі. Працюючи в садах Сан-Марко, Мікеланджело отримав дозвіл від настоятеля церкви на вивчення людських трупів. Так-так, цим займався не тільки Леонардо да Вінчі, а й його сучасник Мікеланджело. А як іще митцям того часу було познайомитись з будовою людського тіла? Як не проводити такі розтини власноруч? Але такі досліди підірвали здоров'я тоді ще юного митця. Уже в шістнадцять років юнак створює дві перші рельєфні скульптури – «Мадонну біля сходів» і «Битву кентаврів». Ці перші барельєфи безумовно доводили, що юний майстер наділений надзвичайним даром, і його чекатиме блискуче майбутнє. Після смерті Лоренцо Медічі політична і внутрішня обстановка в Італії загострилась. У тисяча чотириста дев'яносто восьмому році скульптор створив композицію «П'єта», яка принесла йому світову популярність. Скульптуру, де юна Марія тримає на руках мертвого Христа, розмістили в церкві Святого Петра. На момент завершення цього шедевру епохи Відродження Мікеланджело було лише двадцять п'ять років. Він досить прискіпливо поставився до виконання цього замовлення. Уявіть собі, аж цілих дев'ять місяців вибирав брилу мармуру, з якої потім і висік свій шедевр. Її висота становить сто сімдесят чотири сантиметри, ширина сто дев'яносто п'ять сантиметрів, а сам скульптурний комплекс має пірамідальну форму. Через кілька днів після завершення роботи Мікеланджело випадково почув розмову одного з паломників, який розповідав другові, що композицію «П'єта» створив Крістофо Соларі. Не знаю насправді, хто це, та почуте розлютило Мікеланджело. Охоплений гнівом і гординою тієї ж ночі митець пробрався до церкви і висік гучний напис на нагрудній стрічці Марії. На ньому написав: «Це зробив Мікеланджело Буонаротті. Флоренція». Та згодом гнів стих, майстер розкаявся у своєму нападі гордині і вирішив ніколи більше не підписувати роботи. Цей геніальний витвір Мікеланджело пережив численні напади за весь час. Останній раз у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році один австралієць молотком значно пошкодив скульптуру. Її відреставрували, і тепер вона зберігається за склом. От скажіть мені, чого ви досягли в своїх двадцять шість років? Я в цьому віці тільки починала розуміти, чого хочу від життя. Мікеланджело ж, наприклад, створив одну із найвеличніших скульптур в історії. Один скульптор не зміг створити нічого цікавого з п'ятиметрової брили і просто кинув її. Та Мікеланджело був тим, хто не зміг пройти повз. І вже через три роки натхненної праці скульптор явив світу величну статую Давида, наповнену неймовірною гармонією форм, енергією і внутрішньою силою. Ні незвичний масштаб, ні труднощі, що виникали із-за форм кам'яного блоку, не стали на перешкоді Мікеланджело на шляху до створення задуманої скульптури. Статуя Давида – то було замовлення Флорентійської республіки, а в узгодженні її брали участь і посадові особи, і представники різних цехів, і видатні художники. Саме ж відкриття монумента в тисяча п'ятсот четвертому році перетворилось на народне торжество. Даний факт свідчить про те, що вже сучасники віддавали собі звіт у великому суспільному значенні цього твору. Недарма архітектор Джуліано да Сангало прямо назвав статую Давида громадським пам'ятником. На відміну від своїх попередників, які теж створювали скульптуру Давида, Мікеланджело зобразив героя перед здійсненням подвигу, а не під час того. Прекрасне обличчя юнака було сповнено гніву, погляд грізно спрямований в сторону ворога, рука стискає пращу. Сама по собі скульптура майстра відрізняється ясністю і простотою, має виразний силует, чіткий контур, ясні членування, відсутність суперечливих елементів у трактуванні руху. І в скульптурному моделюванні все скомпоновано так, що ідеально передає сконцентрованість цілеспрямованої волі. Мікеланджело наділив свою скульптуру небаченою досі концентрацією вольового напруження. Флорентійці сприймали статую Давида як заклик до мужнього захисту міста і справедливого управління ним. Розпис стін Великої Ради в Плацо Веккіо вирішили перетворити на батл митців, головними учасниками якого став Мікеланджело Буонаротті і Леонардо да Вінчі. Та хіба Леонардо і Мікеланджело могли просто мирно співпрацювати під одним дахом? На жаль, ні. Між геніальними митцями виникла справжня битва. Вони не просто не знаходили спільної мови, а відчували один до одного відверте презирство і апатію. Живучи в одну епоху, художники належали до різних поколінь. Відповідно, їх погляди на мистецтво були кардинально протилежними. Коли Леонардо да Вінчі і Мікеланджело отримали замовлення на батальні картини, кожен з них став шукати найбільш виграшний сюжет. Леонардо, як ніхто, вмів зображувати коней, тому він обрав для своєї картини сцену кавалерійської сутички. Да Вінчі почав роботу над фрескою за сюжетом «Битва при Ангарі». Мікеланджело славився зображенням оголеної чоловічої натури, тому він вирішив писати флорентійських солдатів, захоплений пізанцями зненацька на березі річки під час купання. Цей сюжет дозволив художнику зобразити фігури в самих химерних позах. Мікеланджело взяв за основу битву при Кашині. Коли два начерки виставили на загальний огляд, то ніхто з критиків не зміг віддати перевагу жодному з них. Обидва картони виявились виготовлені настільки вміло, що чаша справедливості зрівняла таланти майстрів, пензля і фарб. Це був один єдиний раз, коли Мікеланджело і Леонардо працювали разом над одним проєктом. Їх незавершені картини висіли разом в одному залі протягом майже десятиліття, а в середині шістнадцятого століття зал був розширений і перебудований. Приміщення стало залом суду. В ході цієї реконструкції відомі роботи були втрачені. З ескізів Леонардо і Мікеланджело були зняті копії, завдяки яким ми сьогодні можемо відновити обидва твори і судити про творчий поєдинок двох великих художників епохи Відродження. Напевно, творчий поєдинок залишився незавершеним не випадково. Хто б не був визнаний кращим на той момент, все-таки неможливо порівнювати творчість двох великих геніїв.
Ви ж всі знаєте цей знаменитий дотик двох пальців. Так от, у тисяча п'ятсот восьмому році папа Юлій Другий доручив Мікеланджело прикрасити стелі головної ватиканської каплиці – Секстинської капели. Традиційний формат розпису стелі містив тільки окремі фігури. Мікеланджело додав драматичні сцени і оригінальну систему обрамлення, яка спостерігалася в його ранньому архітектурному дизайні. Уявіть собі цю велич – шістсот квадратних метрів, вистелені сюжетами із Старого Заповіту, від моменту створення світу і до потопу. Головними елементами є дванадцять чоловічих і жіночих пророків і дев'ять історій з книги «Буття». Найяскравішим чином тут виступає перша людина – Адам. Спочатку Мікеланджело планував намалювати тільки дванадцять апостолів, але проєкт настільки сильно надихнув майстра, що він присвятив йому аж цілих чотири роки свого життя. Починав Мікеланджело працювати над розписом разом з помічниками, але в припадку гніву звільнив всіх підручних. Момент створення шедевру він приховав навіть від папи Римського, який неодноразово поривався подивитись на розпис. Та в кінці тисяча п'ятсот одинадцятого року Мікеланджело зрештою таки відкрив завісу таємниці. Побачене вразило уяву багатьох людей. Навіть Рафаель, перебуваючи під враженням від цього розпису, частково змінив власний стиль письма.
Після чотирьох змучених років, зробивши більше ніж чотириста фігур в натуральну величину, я відчув себе настільки старим і втомленим. Мені було лише тридцять сім, а всі друзі не впізнавали старого, яким я став.
Так писав скульптор. Від напруженої роботи його очі майже перестали бачити, а життя стало похмурим і сірим. Траплялося, що працюючи особливо зосереджено, він лягав спати прямо в одязі, щоб не втрачати час на роздягання. Він спав мало і прокидався вночі, щоб закріпити за допомогою різця або олівця свої думки. У такі періоди вся його їжа складалася з декількох шматочків хліба, які він клав вранці в кишеню і з'їдав в лісах, повністю занурений в роботу. Навколо особистого життя знаменитого скульптора завжди ходили безліч чуток. Мікеланджело ніколи не був одруженим. Сам митець пояснював це так.
Мистецтво ревниве і вимагає собі всю людину. Я маю дружину, якій належу весь, а мої діти – це мої твори.
Його, звісно ж, неодноразово звинувачували в близьких стосунках зі своїми натурщиками. Але в житті Мікеланджело таки була особлива жінка – маркіза Вікторія Колона. Вона відрізнялася від решти великим розумом, чим заслужила любов і глибоку прихильність Мікеланджело. Більше того, маркіза вважалася єдиною жінкою, чиє ім'я було пов'язане з великим художником. Познайомились вони в тисяча п'ятсот тридцять шостому році, коли маркіза прибула до Риму. Та вже через кілька років жінка була змушена покинути місто. Все через повстання її брата проти Павла Третього. Відтоді почалося листування Мікеланджело і Вікторії, яке стало справжнім пам'ятником історичної епохи. Вважається, що їх відносини носили лише характер платонічної любові. Залишаючись вірною загиблому в бою чоловіку, маркіза відчувала до художника лише дружні почуття. Біографи знаменитого художника відзначали, що листування цих двох чудових людей представляє не тільки біографічний інтерес, але є й прекрасним пам'ятником історичної епохи і рідкісним прикладом живого обміну думок, повних розуму, тонкої спостережливості і іронії.
Смерть маркізи на якийсь час довела його до стану, близькому до божевілля. Він з гіркотою докоряв собі за те, що лише поцілував їй руку і не наважився поцілувати в чоло, коли бачив востаннє. Свій земний шлях Мікеланджело завершив в Римі вісімнадцятого лютого тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року. За кілька днів до смерті художник знищив начерки, малюнки і незавершені поеми. Незадовго до смерті скульптор попрямував в крихітну церкву Санта-Марія-дель-Анджі, де хотів довести до досконалості скульптуру Мадонни, щоб таким чином завершити земні справи. Але в церкві від перенапруги Мікеланджело втратив свідомість, а діставшись до будинку вранці наступного дня, встигає лише продиктувати заповіт з усією властивою йому небагатослівністю.
Я віддаю душу Богу, тіло землі, майно рідним.
З Риму його тіло було перевезено до Флоренції і з великими почестями було поховано в церкві Санта-Кроче, усипальниці знаменитих флорентійців. Мікеланджело Буонаротті – один із найбільших майстрів, чиї твори вважалися найвищим досягненням мистецтва ще за життя самого майстра, визнаний геній епохи Відродження, який приніс неоціненний внесок у скарбницю світової культури. Її відреставрува... Її відреставру... Я вже не можу сказати це слово. Відреставрували. Її відреставрували. Її від... відреставрували. Блях. <laughs> Все, там ніби було нормально, давай далі.